Мої робочі будні. Прийшла на роботу, відкриваю автобус і вдаряє мені запах різкий. Дивлюся, новий освіжувач висить. Так, хлопці повісили. Враховуючи, що маємо два тут, які досить сильно пахнуть, і один тут. Так, питання, як не стати алергетиком при такій кількості запахів? Поділіться, що ви робите. Бо все знімати, це задовбешся. Я знімаю тільки цю. А хлопці мої тратять гроші.